Набір "Веселий кулінар" – це ємність, тертка і соковитискач в одному виробі. Тертка легко встановлюється на чашу. За допомогою тертки ви можете натерти цедру цитрусових фруктів, а також її можна використовувати як друшлячок для оливок, горошку. На тертці є отвори різного розміру. Соковитискач не тільки вичавлює швидко і якісно сік з фрукта, але й запобігає потраплянню зайвої м'якоті в сік. За його допомогою ви легко вичавите сік лимону, апельсину, грейпфруту. Об'єм чаші "Веселий кулінар" дозволяє готувати і зберігати різні види соусів, заготовки, натерти шкірку апельсина або вичавлений лимонний сік. Біла герметична кришка дозволить зберегти приготований продукт протягом тривалого часу. Кришка забезпечена зручним язичком, тримаючи за який дуже зручно відкривати кришку.